У цьому відео розкажемо, як зібрати стійку на 7 куль. Нам знадобиться насос для надування та набір кульок, який ви обрали. Комплектація стійки у наборі має бути наступною: 2 трубочки більшого діаметру, 6 довгих та 3 коротких трубочки меншого діаметру, основа стійки, 6 розеток для латексних куль та одна розетка для фольгованої, якщо ваш набір її містить, один перехідник більшого діаметру та 3 меншого. Почнемо збирання стійки з трубочок більшого діаметру. Більший перехідник вставляємо в першу трубочку та з'єднуємо її з другою. Готову трубочку вставляємо в центральну частину нашого млинця основи. Далі беремо довгу трубочку меншого діаметру, вставляємо менший перехідник та з'єднуємо її з короткою трубочкою. Для надійного з'єднання до упору вставляйте перехідник в трубочки. Повторюємо все те саме 3 рази та приєднуємо готові трубочки до основи через одну, щоб отримати результат, як на відео. Беремо трубочки, що залишились, та вставляємо їх у основу на вільні місця. Перейдемо до кульок. Надягаємо кульку на носик насосу, притримуємо, надуваємо та обов'язково зав'язуємо їх у вузол власним хвостиком. Далі беремо розетку та вставляємо у неї кульки, як це показано на відео. До стійки кульку приєднуємо, вставляючи трубочки у отвори розетки. Надуваємо фольговану кульку. Детальніше подивитися, як її надути, можна в нашій інструкції з надування фольгованих куль. Для того, щоб кулька міцно трималася в розетці, її хвостик згорніть трубочкою. Візьміть розетку для фольгованих куль та в її центральний отвір продіньте хвостик кульки. Виведіть його крізь проріз назовні та обмотайте навколо якора. З'єднайте кульку зі стійкою, вставивши центральну трубочку великого діаметру у отвір розетки. Ось і готова гарненька стієчка до будь-якого свята. Дякуємо за перегляд!